Шановні колеги, продовжуємо роботу спеціалізованої вченої ради. От. Від лічильної комісії слово надається професору Осадчому Вячеславу Володимировичу. Будь ласка.
Шановні колеги, дозвольте оголосити результати засідання підрахунку лічильної комісії, обраної спеціалізованою вченою радою д 24.29.09. Комісія обрана для підрахунку голосів про таємне голосування щодо присудження Шишкіній Марії Павлівні наукового ступеня доктора педагогічних наук. Склад спеціалізованої вченої ради затверджений у кількості 17 осіб. Залучених членів ради немає. Були присутні на засіданні 15 членів спеціалізованої вченої ради, зокрема 14 докторів наук за профілем розглянутих дисертацій. Роздано бюлетенів 15, залишилось нерозданих бюлетенів 2, виявлено вільних бюлетенів 15. Результати голосування про присудження наукового ступеня доктора педагогічних наук Шишкіній Марії Павлівні. Подано голосів 15, проданих та недійсних бюлетенів немає.
Шановні колеги, нам необхідно затвердити протокол лічильної комісії. Хто за те, щоб протокол лічильної комісії затвердити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Протокол лічильної комісії затверджується одноголосно. Дякуємо вам, Вячеслав Володимирович. Дякуємо лічильній комісії. Шановні колеги, нам необхідно відкритим голосуванням прийняти висновок про дану дисертаційну роботу. Проект висновку розданий членам спеціалізованої вченої ради для ознайомлення до початку засідання. У кого є зауваження, зміни, доповнення до проекту висновку? Немає, якщо десь, можливо, з'явиться, да.
А вже передано.
Вже частина передана.
Частково вже передано, і ми врахуємо висновками.
Да. Добре. Є пропозиція висновок прийняти в цілому з урахуванням поданих зауважень і побажань. Хто проти? Немає, так? Хто за, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Шановні колеги, на підставі прилюдного захисту дисертації теоретико-методичні засади формування і розвитку хмароорієнтованого освітньо-наукового середовища вищого навчального закладу, виступів опонентів, результатів таємного голосування та прийнятого висновку Спеціалізована вчена рада Інституту інформаційних технологій засобів навчання НАПН України пропонує прийняти таке рішення: присудити Шишкіній Марії Павлівні науковий ступінь доктора педагогічних наук за спеціальністю 13.00.10 інформаційно-комунікаційні технології в освіті. Хто за це рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, дозвольте мені від імені спеціалізованої вченої ради привітати вас, шановна, побажати вам.
Подальшого здоров'я, наснаги, творчої такої струнки, такої, те, що з вами є, щоб воно далі розвивалось, трималось і приносило лише радість, задоволення від такої роботи. Дякуємо. Шановні колеги, чи є зауваження щодо порядку ведення самого засідання?
Немає.
Немає. На цьому засідання спеціалізованої вченої ради вважається закритим. Дякую всім за участь. Так, перерва.